Жеребкування, на якій половині поля розпочинатимуть гравці обох колективів. Отож, у нас все готово до початку матчу відповіді та Вадим Денисюк.
Дмитро Харчук другого.
Ось зараз розпочинає свою атаку гравці команди АВ Метал Груп.
Залишається на м'ячі.
Передача на правий. Святослав Дяк. Знову через Олега Панасюка. Відкрився Сергій Тригубець. Панасюк виманює на себе кількох противників. Віддає передачу на граючого наставника. Тригубець лівою ногою. Гол один нуль! Браво! Сергій Тригубець забиває ефектним ударом з лівої у дальній кут. Після пасу Олега Панасюка. На шістнадцятій хвилині матчу у нас за підсумком двох поєдинків зрівнюються шальки терезів. Нічия п'ять п'ять і один нуль у матчі відповіді. Тайм-аут на користь АВ Метал Груп. З цієї пари визначиться у серії післяматчевих пенальті. Хотілося б нейтральному глядачу такого, але ми віримо у те, що голепад голів на нас чекатиме попереду. Чурко виконав передачу, потрібно зараз звати Люблінський. Удар! Який момент! Гол! два нуль! Артем Люблінський забиває! Те, що треба для команди Галицької здоби. Браво! Артем Люблінський передає великий привіт усім. От уже зараз Галицька здоба має перевагу. За підсумком двох матчів саме пекарі проходять до наступного етапу ВІБЕТ Кубку Галицької здоби. Дві хвилини двадцять п'ять секунд до кінця першого тайму. Тарасович залишає м'яч на Тригубця, той пробиває м'яч у сітці три нуль! Браво! Сергій Тригубець збільшує перевагу команди господарів до трьох голів. Ну нічого вже тут не вдієш. Дубль граючого наставника. Але Метал Груп потрібно зараз пороздумувати. Дві хвилини та п'ятнадцять секунд залишається до кінця першої частини поєдинку. АВ Метал Груп, Тригубець та Тарасович підійшли один до одного. Невеличкий розгін від Тарасовича. Виконує передачу, удар, гол! Святослав Дяк забиває, збільшує перевагу Галицької здоби до чотирьох м'ячів. Браво, Дяк! Браво, Тарасович! Говорив я про те, що саме Сергій Тригубець швидше за все не битиме у цьому епізоді, а дасть можливість відзначитись своєму партнеру. Ну і тепер підійшла ще передача у вільний коридор. Василь Марухняк підняв голову і пробиває дуже невдало. Там суперники заблокували голкіпера команди Пекар. Чотири з половиною хвилини саме стільки залишилось зіграти. Гол, врешті-решт, ми побачили. Забиває Олександр Проскурін і, можливо, інтрига у цьому матчі ще житиме. Сергій Тригубець не розуміє, як тут Василь Марухняк пропустив, хоча претензії повинні бути до оборонців у тому числі. чотири один у матчі. Два м'ячі відділяють АВ Метал Груп до переведення цього епізоду. Граючий наставник команди АВ Метал Груп Андрій Паршиков.
тридцять другий номер виконує передачу ліворуч. Дуже активні. Темно-сині неодноразово ми бачили у футзалі. Ось, власне, нещодавно під час поєдинків Кубку УЄФА. Гол! чотири два! Браво! Дубль вдається організувати Олександру Проскуріну. Фактично з інтервалом у хвилину. Просить Проскурін ще один гол. Ось хто чітко сьогодні грає на вістрі атак. Панасюк. Галицька знову лідирувала чотири нуль. Лише один м'яч може змінити усе. Знову ж таки, або повернути на свої місця Панасюк. Його удар! Стійка! Виконує передачу. Віктор. Високий пресинг Тарасовича. Менше двох хвилин залишається зіграти Люблінський. З носка. Удар! Гол! Артем Люблінський! Швидше за все приносить перемогу Галицькій здобі. Браво! Тож за носочка, за комірець! Фантастика! шість два у цьому матчі. Ну і все. Як не старався АВА Метал сьогодні Артем Люблінський. Передачу в межах центральної лінії штрафного майданчика. Паршиков на перехопленні розхитав суперника. Потрібен заключний удар. Передача, гол! п'ять три. Вдалося забити у цій ситуації п'ятдесят шостому номеру Віктору Чудлі. Ну і за сумою двох матчів п'ять вісім, але залишається провести усього-навсього дві секунди та п'ятдесят. Дивляться на годинник зараз гравці команди ігрового часу гравцям із Рівного, але ми можемо зняти капелюха перед останніми лише поаплодувати. Вітаємо з проходом до наступного етапу команду Галицьку здобу, яка з рахунком п'ять три переграє АВА Метал Груп із Рівного. Дякуємо за те, що були разом із нами. Віримо у наші Збройні Сили України, але окрім віри потрібно підтримувати наших найкращих воїнів, захисник та захисників. Бережіть один одного. До зустрічі!